Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Ангеліна Мироненко працюємо для вас в прямому ефірі. У час, коли ментальне здоров'я стає не менш важливим, ніж фізичне, команда громадської організації «Вільний вибір» створила мобільний застосунок «База» – простір для відновлення, підтримки і турботи про себе. Це справжній кишеньковий психолог, який допомагає військовим, ветеранам та цивільним впоратись зі стресом, тривогою та наслідками війни. У програмі «Ранок на кордоні» сьогодні у нас в гостях психологиня, менеджерка додатку Катерина Криленко, яка розповість, як База працює без інтернету, хто допомагає створювати її контент і чому варто зробити перший крок до відновлення просто зараз. Катерино, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Для початку розкажіть про себе, як ви взагалі стали менеджеркою цього проекту, в який момент свого життя вирішили долучитись до цього проекту?
А вже більше року тому я долучилась до громадської організації «Вільний вибір» на посаду асистентки голови правління Тетяни Руденко. І з часом вийшло так, що у нас з'явився новий проект від міжнародного донора IREX, програма реінтеграції і реабілітації ветеранів України по застосунку «База». І так як я тривалий час до цього підтримувала діяльність застосунку, тобто якісь там точкові технічні моменти, ми вирішили, що я продовжу оновлення вести по цьому додатку. І наразі в нас вже минулого тижня вийшло третє оновлення застосунку, і ми додали туди розділи для родин військовополонених, зниклих безвісти, інформацію про тригери, про те, як підтримувати себе, як підтримувати тих, хто повернувся з полону. І також ми додали розділи про першу психологічну допомогу, те, що наразі актуально для всіх, на жаль.
Якщо говорити безпосередньо, ми востаннє про базу в нашому ефірі спілкувалися якраз з Тетяною, пані. Це було, напевно, перше оновлення, яке лише вже неочікувано звучало, починаючи з цієї кишенькової медитації і вправ з дихання, щоб заспокоювати себе, оці от моменти.
Мені здається, так, це було перше.
Оці три оновлення, як вдається їх покращувати? І у вас є конкретний план, що буде в наступному, як я розумію, правильно?
Скоріше, в нас є мета оновлювати і наповнювати актуальною інформацією, а про план ми вже дивимося скоріше більше під ситуацію, от, наприклад, наразі з того, що найбільш актуально для наших користувачів, або загалом, які ми бачимо тенденції по нашій цільовій аудиторії, так як ми працюємо, да, безпосередньо з родинами, з ветеранами, ветеранками, з родинами зниклих безвісти, загиблих, військовополонених, так і є якась певна тенденція запитів, так, є стани, які ми прослідковуємо, це не якісь там верифіковані дані дослідженнями, та, тому що ми зараз там не можемо цього робити, бо триває ця травматична подія. Але ми можемо спиратися на цю інформацію для того, щоб давати нашій цільовій аудиторії ту підтримку, яка наразі є потрібною.
Тобто прямої комунікації з користувачами у вас, в принципі, наразі немає. Ви відштовхуєте саме от від статистик, що більше потребує попиту, так?
Пряма комунікація відбувається в розділі «Питання до фахівця з психічного здоров'я». У нас в застосунку є така можливість написати у віконце своє питання до психолога. Ми наголошуємо, що це не є кризовою лінією підтримки, тобто це не буде відповідь в моменті, там не можна прям початитись з психологом.
Угу.
Проте можна поставити питання, яке турбує, і вже отримати відповідь протягом декількох днів. І буває таке, що люди приходять з додатковими уточненнями, і завдяки цій взаємодії з користувачами, також такій живій, ми можемо бачити, знаєте, такі моменти, де чогось не вистачає, або де важкувато знайти інформацію, так, і можемо теж планувати це на наступні оновлення як підсилення. Власне, такі моменти були враховані і в цьому оновленні, бо також були зроблені такі певні технічні правки, які, можливо, не будуть помітні загалом користувачам, проте вони так покращили роботу.
Покращить роботу, так.
Якщо безпосередньо говорити про наповнення додатку «База», мені здається, одним з найважливіших моментів, який з'явився ще під час першої версії, це була робота без інтернету. Як безпосередньо, які саме є особливості, які допомагають додатку бути таким собі кишеньковим психологом в умовах, коли немає світла, коли ти безпосередньо знаходишся, можливо, у зоні бойових дій, коли реально у тебе немає доступу до нормального зв'язку?
Без зв'язку виходить, так.
Перш за все хочу сказати, що це неймовірно важка частина складова, да, тому що якщо ми робимо максимум функцій в офлайн доступі, то додаток буде настільки важким, що доведеться видаляти всі інші додатки, і це не є нашою метою, там ми хочемо бути доступними і зручними. Тому частина функцій, які не несуть в собі дуже багато ваги, да, оцих мегабайтів, які займають пам'ять на телефоні, вона доступна офлайн, і це, як правило, техніки, інструменти, інформація, які потрібні для кризової підтримки. Тобто всі розділи, які мають текстове наповнення, всі інструменти, які мають текстове наповнення, та, наприклад, техніка заземлення 5 відчуттів, так, це те, що допомагає стабілізуватися в моменті, і те, що, скоріш за все, буде потрібним в такому кризовому стані, воно доступне офлайн. Проте ті техніки, наприклад, медитації та на усвідомленість, вони доступні тільки з мережею інтернет, так як вони займають багато пам'яті, і вони, як правило, застосовуються все ж таки в тих умовах, де є доступ до зв'язку, да, де хочеться розслабитися, та трошки дати своєму мозку, своєму тілу відпочити та налаштуватися на більш такий спокійний лад, то ми все ж таки залишаємо цю функцію доступною з мережею інтернет. Проте також ми часом відповідаємо на питання користувачів, а якщо дуже треба, от немає зв'язку, дуже треба, ми рекомендуємо там додати в обране такі розділи, які недоступні без інтернету, наприклад, як медитації. І перед тим, як інтернет відключиться, завантажити їх собі, тобто прогрузити.
Тобто воно кешується.
Так, прогрузити, і якщо там не оновлювати потім додаток, не перезавантажувати телефон, то буде доступною.
Ну, це справді дуже зручно. Людина сама для себе обирає, що для неї пріоритетно важливо, виділяє ті функції, які дійсно потрібні, і тим самим завантажує, і не перевантажує телефон. Тому так, це дуже круто.
Якщо говорити про такі собі інтерактивні функції, як медитація, як це безпосередньо все реалізовано?
З точки зору технічної?
З точки зору того, от, як це виглядатиме на телефоні безпосередньо.
Чи... Угу. Окей, перш за все, кожна медитація має свою назву, і далі, коли ти переходиш, є інфо коротке про те, з якою метою потрібна та чи інша медитація. Тобто людина таким чином може ознайомитися з ними завчасно, так, можливо, додати в обране окремо там ті розділи, ті частини, які будуть більш актуальними, більш відгукуються, і вже потім їх прослуховувати. Також до кожної медитації там є певне візуальне зображення, яке відображає щось типу того, який стан людина відчуває, прослуховуючи це. Проте в усіх медитаціях ми рекомендуємо там закритими очима прослуховувати, влаштуватися якомога зручніше. Проте, можливо, комусь потрібно це візуальне підсилення, і для цього теж є цей функціонал. Тобто тут мова йде про доступність, кому як зручніше, і ми в цьому розділі «Інфо» коротке теж відображаємо це і закликаємо людей все-таки от обирати так, як їм комфортно, бо книжка пише як правильно, і наша задача це підлаштувати під умови реальності, дати людям цей максимальний рівень такого, скажімо, комфорту і того, що потрібно саме їм.
А на який середній час розраховані ці медитації? Чи є там, наприклад, більш короткі, більш довгі, середні, чи вони, в принципі, всі більш-менш однакові?
В середньому це 10 хвилин, там є ті, які по 7, є які по 12. Наприклад, зараз ми додали з нового в цей розділ «Усвідомленість» до медитації протокол глибокого відпочинку без сну. Він займає до 10 хвилин. І там якраз таки мова йде про те, що людина, коли потребує такого відновлення, але не має можливості поспати, та не має можливості, не знаю, піти в відпустку, відпочити в тих реаліях, в яких ми живемо. І протокол глибокого відпочинку без сну якраз таки може слугувати тим інструментом, який дозволяє розслабитися, максимально повернутися в момент тут і зараз, відчути своє тіло, так, і от повернути тим самим собі це відчуття, що все-таки в мене ще є сили.
Чи є якась статистика безпосередньо, як збирання інформації про додаток і користування ним, якими послугами користуються найчастіше? Бо такий собі приклад насправді, але мені здається, що те саме Duolingo, яке для вивчення іноземних мов, набагато популярніше за інші додатки через інтерактивність саме. І от мені цікаво в базі безпосередньо врівнені оці от користування теоретичними матеріалами, там, де саме текстово, там, де як себе заспокоїти, і інтерактивними на кшталт медитації, вправ на дихання і подібного.
Щодо загалом збору даних і статистики, у нас є такі прям супер узагальнені дані, бо ми все ж таки ще зосереджені на турботі про безпеку користувачів, так як наша цільова аудиторія – це ветерани, ветеранки, їхні родини, учасники бойових дій. І тут дуже такий момент чутливості інформації, тому додаток може бути доступним без авторизації, умовно там анонімні користувачі, так, і ми не завжди можемо розуміти навіть, хто це з представників цільової аудиторії. І щодо відслідковування між такими блоками, теж ми наразі це налаштовуємо, пробуємо теж впровадити і так, щоб не порушити оцю, скажімо, безпеку і все одно мати інформацію, так і наповнювати більш додатковими такими важливими інструментами. Тому ми проводимо опитування анонімні серед користувачів та через додаток, також розповсюджуємо їх через наші соціальні мережі і скоріше збираємо дані от такі в анонімній формі від тих людей, хто бажає поділитися своїм відгуком, і на основі цього вже формуємо, та, наприклад, в цьому оновленні також ми додали можливість вибору, хто ви з цільової аудиторії, наприклад, який розділ мене більше цікавить, там, ветеранам, родинам, чи я хочу дивитися все, що є. Тобто додаємо більш такої персоналізації, тому що теж по взаємодії з користувачами було зрозуміло, що часом важко знайти ту інформацію, яка мені треба, бо її стає більше і більше. От, і ми в такий спосіб збираємо ці відгуки.
Певний таргетинг під час авторизації.
Так, так.
От я якраз ще не хотіла спитати, чи є от різниця між контентом для цивільних і контентом для військових або родин військових. І от, як ви вже сказали, в принципі, людина може обирати для себе ці підпункти і вже орієнтуватися на той контент, який їй потрібний. Але все одно, мені здається, якщо обирати загальний контент, то навіть коли його дуже багато, можна знайти те, що тобі знадобиться, і навіть неочікувано знадобиться в якийсь момент, коли ти навіть цього не підозрюєш.
Саме так. І першочергово база планувалася як застосунок для ветеранів та ветеранок. І з часом якось так вийшло, що ним користуються абсолютно всі. Умовно, мої друзі записують відеомеседжі з укриттів, що, Боже, дякую вам за цей застосунок, я дихаю по квадрату, сидячи в укритті, бо чую, як літає. Тобто це, скажімо так, психічне здоров'я у всіх у нас однакове, так, незалежності від того, чи людина з бойовим досвідом, чи це людина цивільна, ми всі складені з одного і того ж самого. Різниця досвід, різниця наші стани, наші реакції в цьому. Проте ось ці інструменти, вони можуть бути помічними для усіх аудиторій. Скоріше, різниця буде в станах і реакціях. І от, власне, тому ми додали розділ «Обране», і в цьому оновленні його прям підсвітили, щоб людина могла цілий розділ додати в обране і мати більш швидкий, ще більш доступний оцей вхід до тої інформації, яка їй потрібна. Бо дійсно реакції стани можуть бути різні. Як правило, це залежить від індивідуальних особливостей людини, не від її там статі, досвіду, посади і так далі. От, скоріше, це совокупність з цих факторів.
Ну, це дійсно така універсальна річ.
Так, знову ж таки, постійно, коли ми спілкувалися безпосередньо з представниками вільного вибору, то виходило так, що спочатку ми беремо досвід закордонний, а в умовах з 2022 та може навіть із 2014 починають брати досвід у нас, бо ми безпосередньо країна, в якій єдина країна, в якій збройний конфлікт, війна відбувається просто зараз і просто на нашій території. Якщо говорити про досвід із додатками подібного спрямування, чи є у якихось закордонних партнерів там, де можна запозичити якісь функції? Бо мені здається, що звучить як мінімум це новаторське, що це саме кишенькова психологічна допомога.
А насправді ми відслідковуємо та намагаємось дивитися, що з'являється, що існує і в українських реаліях, там від українських партнерів компаній, і на міжнародному ринку. Ну, перш за все, додатки, от якщо навіть зайти там в App Store, в Play Market, в серії Mental Health, та тут турбота про здоров'я загалом, є досить багато пропозицій, і вони різняться від того, там, щоб зафіксувати, скільки водички я попив за день, скільки разів я подихав, до того, що вони наповнені якоюсь от інформацією.
Угу.
Власне, наша мета була не створити там щось унікальне, перше, краще. Ми хотіли і хочемо, власне, бути корисними для аудиторії, якій ми надаємо підтримку вже от скільки років, як організація, так, це вже більше 10 років. І тому ми скоріше дивимося на потреби, запити аудиторії, яка інформація потрібна. Ось, наприклад, як зараз, на жаль, родини військовополонених, зниклих безвісти, наразі так, це чутлива і вразлива аудиторія, яка потребує підтримки там від перших кроків до тривалого супроводу, тому що ми зустрічаємо те, що на нашій практиці, коли люди отримують звістку, вони не знають, що робити, куди подзвонити, куди написати. Ну, і це нормально, тому що нам не хочеться думати про найгірше, так, і готуватися до найгіршого, тому ми починаємо шукати цю інформацію от такий кризовий момент. І, власне, тому ми наповнюємо ту інформацію, яка скоріше, знаєте, не зовні є таким чимось трендовим, а от зсередини те, що є дійсно цим запитом. І наразі ми вже в нашому додатку в базі більше 52 тисяч користувачів. І, скажімо так, ми плануємо далі розвиватися, наповнювати, можливо, якісь корисні партнерства, залучати ще якусь корисну інформацію. Ми тільки за. І все ж наша мета лишається бути корисними, такими прицільними, точковими в нашій допомозі, бо, на жаль, ми зустрічалися із міжнародними розробками, які пропонували співпрацю там по типу вимірювання показників по ПТСРу і встановлення діагнозу людини там шляхом аналізу штучним інтелектом. І тут ми прям дуже,
Але тут треба бути дуже
Тут дуже
дуже не
обережним.
обережним.
Так.
підтримуємо таке, тому що діагнози і загалом психічні розлади, так,
Це ж має ставити фахівець.
Можна ввести якісь свої симптоми в пошук в Гуглі, а тобі видасть абсолютно інше і найстрашніше.
виключно лікар-психіатр. Так, так,
І це зайвий раз ще людина себе накручувати буде.
Ну, це те саме, що зараз ти спілкуєшся з чатом GPT, він тобі каже, що які в тебе там можуть бути проблеми. Але, дійсно, друзі, так робити не треба, краще все ж звертатись до фахівців.
так, за фаховою підтримкою.
Так.
Якщо врахувати, що зараз серед захисників України дуже багато іноземців, це з одного боку дуже приємно, з іншого боку, це ще раз доводить те, що це війна не тільки України з Росією, а й всього світу. А чи є якісь плани на англомовну версію додатку?
Це наша зона розвитку. Ми би дуже хотіли, так, загалом у нас є насправді неймовірна кількість ідей того, що було би потрібно додати, і, зокрема, переклад англійською. Ми все більше зустрічаємося теж з нашими міжнародними партнерами, які хочуть зайти більш детально подивитися, ознайомитись. Вони супер зацікавлені дійсно в такій розробці щодо психологічної підтримки. Проте в нас немає наразі ресурсів, так, для того, щоб це реалізувати, тому Там, якщо буде можливість та якийсь проект, якась взаємодія, хто готовий підсилити в цьому напрямі, ми будемо дуже раді поспівпрацювати, тому що чи є в нас бажання, чи є в нас, скажімо так, людський ресурс це реалізувати, так є, а скоріше от часовий, фінансовий, він потребує підсилення, тому тут насправді все спирається в такі дуже приземлені речі.
Ну, мені здається, це була б дуже крута можливість, бо, ну, дійсно є, наприклад, англомовні додатки також на ментальне здоров'я, але там, я коли дивилась, там просто зібрання статей різних, які, в принципі, охоплюють цю тему, але в них нема оцих от саме точкових питань, які потребують відповіді тут і зараз, і на які, в принципі, люди і шукають відповідь, вони такі більш загальні. А от саме як база, так, якби англомовна така була версія, це було б щось неймовірне.
Мені здається, це як порівнювати дійсний похід до тренажерного залу до тренера і скачати собі додаток, який там підтримує свою фізичну форму кожного дня.
Так.
І через це дуже важливо, щоб воно більше поширило. До речі, як зараз йде поширення інформації про базу? Це здебільшого на кшталт сарафанного радіо, чи є якісь конкретні напрямки, які популяризують і дають інформацію? Бо, знову ж таки, в вільному доступі дуже добре, коли це ЗМІ пишуть, коли це розповідають, але це завжди недостатньо, на мій погляд. Як це поширюється інформація зараз?
Перш за все, ви правильно кажете, це сарафанне радіо, тобто ми вже бачимо там десь чийсь знайомий комусь порекомендував, до нас приходять, кажуть, а от я там побачив, от я тут завантажив, або ми приходимо в якесь нове місце для нас, так, знайомимося з новою людиною, кажемо, от у нас є застосунок, а людина каже, так я давно вже знаю і користуюся. Тобто, здебільшого це працює ось так, проте, коли в нас є проект, який от, власне, покликаний на розвиток мобільного застосунку, як, наприклад, зараз у співпраці з програмою реінтеграції реабілітації ветеранів України від IREX, то у нас ще додатково відбувається інформаційна кампанія, виходять різноманітні едукаційні пости, зокрема про тему полону, про тему зниклих безвісти близьких. І це теж те, що підсилює, тобто люди зацікавлюються, звідки така інформація, а де я можу дізнатися більше, так, і вони завантажують, дивляться, і також ми завжди закликаємо, от, наприклад, щодо першої психологічної допомоги, те, що таке суперзагальне і може бути потрібне всім, на жаль, це як з домедичною допомогою. Ми ніколи не знаємо, коли нам доведеться її надавати.
Так, коли це знадобиться, так.
Так, і ми рекомендуємо все ж таки завантажити, ознайомитися. Не сподобається, не користуватися, проте хоча б знати загальні якісь моменти, або знати, куди можна піти в кризові моменти звернутися, ось це дуже важливо, бо, на жаль, в таких критичних ситуаціях ми не підіймаємось до рівня наших очікувань, ми падаємо до рівня наших можливостей. І якщо в відносно спокійних, нормальних умовах ми не ознайомилися з інформацією або навіть не знаємо, де її шукати, то у кризовій ситуації буде набагато важче.
Ну так, дійсно, сучасні реалії, вони доводять те, що зараз краще бути готовим до всього, в принципі, і вже мати хоч якесь уявлення, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому ознайомитись точно варто.
Я, до речі, тільки що спеціально перевірив, думав, що, можливо, таргетинг добре працює. А, на жаль, навіть якщо заходити і шукати якісь популярні додатки для військових на кшталт «Армія Плюс» і подібного, на жаль, воно в схожих не видає все ще базу. Це якось має бути проведена робота із самими постачальниками програм, точніше, поширювачами програм, як Google Play Market і Apple Store.
App Store.
App Store, так. Чи це вже як будуть вибирати безпосередньо користувачі?
Насправді ми можемо працювати з алгоритмами, як будь-які алгоритми в соцмережах, в пошуковиках, в цих от плеймаркетах і App Store. Ми можемо з цим працювати. Це, знову ж таки, питання ресурсу. Так, тобто все можливо зробити. Питання в тому, щоб залучати цей ресурс, бо це, направду, все коштує грошей. Ну, так воно і є. Це коштує людського часу і ресурсів, і це теж коштує грошей. Так, і тому нам потрібно скоріше от в цьому плані саме таке підсилення для того, щоб це розвивати, бо дійсно ви праві, да, нам потрібно це от трошечки ще штучно так підсилювати, тому що сарафанне радіо, воно не працює з алгоритмами, воно працює всередині цільової аудиторії, так, дійсно завантаження застосунку відбуваються, проте алгоритми так не реагують, і воно все більш таке технічне, складне.
Ну, але все одно, коли люди між собою комунікують, і от порада друга, наприклад, це теж...
Ти їй більше довіряєш.
Так, це перше, до чого ти прислуховуєшся, тому сарафанне радіо все ж, я думаю, <laughs> ніколи не зникне.
Це правда.
Дуже важливо те, як додаток інтегрується з іншими ресурсами вільного вибору. Безпосередньо, який прямий зв'язок обох напрямків, скажімо так.
Це моє улюблене питання, от ми його дочекалися. Загалом ми в вільному виборі будуємо наші проекти, загалом нашу роботу як єдину таку екосистему, в якій, коли людина заходить отримати цю психологічну підтримку, вона не так, що от отримала одну послугу і далі пішла жити своє життя. Вона то, звісно, піде жити своє життя, проте нам важливо, щоб лишалося ось це відчуття тривалої, стабільної підтримки, що людина може завжди розраховувати, може завжди звернутися. Бо це не тільки важливий момент в нашій прямій роботі з психічним здоров'ям, а й такий момент розбудови стійкості нашої внутрішньої і загалом нашої країни, тому що нам потрібні сильні, стійкі люди, багато людей, які надалі будуть все відновлювати, розбудовувати і наразі підтримувати діяльність. Тому мобільний застосунок «База» наразі, так, ми розділяємо його на три етапи, коли користувачі ним користуються. Перш за все, це люди, які ще не зверталися до психолога або по психологічну підтримку ні до нас, ні будь-де ще, але вони хочуть дізнатися загалом, про що це, що може бути, чи їх турбує якась їх симптоматика, якісь їхні стани, і вони завантажують застосунок «База», так ознайомлюються з інформацією, і всюди в нас так нативно ми натякаємо, що якщо ось це, це, це у вас є, то зверніться до фахівця і обов'язково надаємо контакти. У нас також є перелік корисних контактів, кожен для себе може знайти те, що йому потрібно. Друга така категорія – це люди, які наразі перебувають в терапії, так, вони отримують психологічну підтримку і хочуть ще працювати додатково, так, попри сесіями з фахівцем, попри там активностями, які вони, можливо, проходять, отримують, там, долучаються до них, і вони підтримують себе або в кризові моменти, або, наприклад, ведуть щоденник емоційного стану, або, наприклад, користуються медитаціями. Тобто це супровід. І третя категорія людей, які завершили вже терапію, так, пройшли там певний свій етап відновлення і надалі продовжують, ну, своє функціонування, так, життя, там, роботу і так далі. І час від часу їм потрібна там підтримка, або вони хочуть когось підтримати, або хочуть там стабілізуватися, наприклад, теж послухати медитацію, щось для себе корисне занотувати, записати, там трекери настрою вести. І вони користуються цим після підтримки, тому що от розуміють цю важливість постійного моніторингу свого стану, щоб в разі чого вчасно назад повернутися до фахівця, тому що, ну, знаєте, це як ремонтувати машину. Ми можемо зараз відремонтувати те, що там не працювало, але це не є гарантією, що воно ніколи більше не зламається.
Знов не зламається, так.
Так. Тому це про таку турботу тривалу про себе.
Друзі, якщо ви ще не знайомі з проектами, не тільки База, а в цілому з роботою громадської організації «Вільний вибір», то обов'язково ознайомтесь, бо це, як ми бачимо, дійсно така комплексна робота, яка наразі потрібна, мені здається, кожному, навіть якщо людина думає, що все ок. Я думаю, що такі от сучасні стреси, вони все ж десь відкладаються, тому вчасно на це реагувати, це дуже важливо.
Катерино, і наостанок, дайте, будь ласка, пораду нашим слухачам, із чого почати роботу з додатком просто зараз. Нас зараз дуже багато наших прикордонників, захисників слухають, дуже багато. Я впевнений, що і військовослужбовців з інших безпосередньо родів військ. От просто зараз, крім того, що скачати сам додаток, в чому, на що звернути особливу увагу?
Угу. Я би рекомендувала зайти одразу в розділ «Базове». Там перелічені дійсно базові стани, які в нас можуть виникати. Тривога, злість, страх, паніка, проблеми зі стосунками, на жаль, це теж зараз та актуальне питання. І зайти в той розділ, який от найбільше відгукнеться одразу так з першого слова, там, або коли почули, або коли дивитеся вже в цей розділ «Базове», і спробуйте зайти почитати про ознаки, про те, що це таке, як можна себе підтримати, да, загалом, що допомагає, що навпаки погіршує стан.
І насправді ми завжди кажемо, що великого слона їсти треба маленькими шматочками. Якщо людина відчуває, що їй важко, що щось відбувається, та, або бачить ось ці перелічені ознаки в себе, це не означає, що все погано, бо треба кидатися і тільки цим займатися. Спробувати поступово, ось це, власне, і, скажімо так, рекомендація, та от ознайомитися, перш за все, якщо відчуваєте потребу, звернутися до фахівця і такими маленькими кроками пробувати, тому що ми все-таки про турботу та про таке ставлення з повагою до себе самих. І от, власне, повага в тому, що ми даємо собі можливість дізнатися цю інформацію і поступово пробувати покращувати свій стан.
Дякуємо вам величезно за цю розмову, дякуємо за додаток, який продовжує покращуватись, продовжує просто
Набрати нових обертів, так.
набувати. Так, набувати нових функцій. Мені здається, це дуже важливо, адже головна мета – це допомогти нашим захисникам і хоч трошки спростити їхнє життя, бо, скажімо так, і так у них занадто важка робота. І для того, щоб вона стала трошки легшою, зокрема, навіть такі додатки, це допомагає, друзі, які допомагають донати кожного із вас, допомагає кожна допомога, яку ви направляєте абсолютно на нашу майбутню перемогу. Катерино, дякуємо вам величезне. Нагадаю, сьогодні у програмі «Ранок на кордоні» говорили з психологинею, менеджеркою додатку «База» Катериною Криленко. Друзі, а він в вільному доступі як і в App Store, так і в Play Market. І буквально кілька хвилин тому я перевіряв, тому все в порядку. Обов'язково, якщо розумієте, що вам потрібна така допомога, обов'язково качайте. Можливо, якщо матимете сили, матимете, знову ж таки, потребу, звертайтеся до організації «Вільний вибір» через те, що це люди, які реально можуть вам допомогти. Дякую вам величезне.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Сподіваємось до нових зустрічей, тим більше на місці база не стоятиме, це 100%.